Дитина є здорова, дружина здорова.
Це Мирослава. Кілька днів назад жінка народила доньку Катрусю. Це вже її четверта дитина. Під час вагітності у жінки виявили патологічне прикріплення або ж врощення плаценти. Це патологія, яка призводить до сильних кровотеч, втрати матки та навіть може загрожувати життю жінки. Лікарі провели Мирославі складну операцію та зберегли матку. Сьогодні жінка щаслива, здорова та вдячна лікарям Івано-Франківського обласного перинатального центру.
Катруською завагітніла. У нас вагітність перебігала добре, але вже ближче до родів нам показали на УЗД, що у нас ніби є врощення. І так як мені Мар'яна Євгенія пояснила, що вони нічого не можуть сказати, УЗД каже 50 на 50%, що під час кесаря чи підтвердиться, чи ні. Мар'яна Євгенівна під час операції сказала, що якраз є, підтвердилося врощення. Завдяки її, Мар'яні Євгенії і Юрію Миколайовичу Павлушинському, завдяки їм, що була дуже тяжка операція, і зберегли мені матку.
Мирослава стояла на обліку в центрі планування сім'ї. Тож патологічне прикріплення плаценти запідозрили ще на 22-му тижні вагітності завдяки якісному УЗД-дослідженню.
Взагалі пацієнток, які мають патологічне прикріплення плаценти, не так багато, але це є досить грізне ускладнення, яке може закінчитися втратою матки і дуже значною масивною кровотечею. Оскільки у нас працюють дуже висококваліфіковані лікарі УЗД, це було діагностовано зразу і патологічне прикріплення вказано зразу. Тому ми за цією пацієнткою спостерігали. Відповідно, вона була вчасно госпіталізована у відділення акушерської патології перинатального центру, вчасно сплановано на оперативне розродження. Під час операції була висококваліфікована бригада і акушер-гінекологів, і анестезіологів, і відповідно нам вдалося зберегти матку. Все пройшло добре, ускладнень після операційному періоді не було, жінка годує, просто через кілька днів вона прийде зняти шви.
Лікарі кажуть, що є ряд чинників, які можуть спровокувати врощення плаценти та завершитися втратою матки. Лікарям обласного перинатального центру вдалося зберегти життя і здоров'я пацієнтки завдяки сучасним операційним методам.
Такі патології бувають часто у багатородивших жінок. Якщо є кілька кесарських розтинів в анамнезі, якщо є часті переривання вагітності, які закінчувалися вишкрібанням порожнини матки та з розширенням цервікального каналу, тобто це є аномалії плацентації. Дуже часто жінки залишаються без матки. Чому? Тому що є ознаки навіть пророщення плаценти. Але зараз в світі використовуються новітні технології, проводиться перев'язка судинних пучків і все-таки стараються зберегти матку.
Що у даної пацієнтки нам вдалося.
Операція у Мирослави минула успішно. Жінка почувається добре та вже виписалась із перинатального центру. Весь час жінку підтримував її чоловік Віталій, який щиро дякує лікарям за здорову доньку та дружину.
Я зразу зрозумів, що щось операція триває довго, тому що знаю, бо вже не перша дитина, і скільки кесаря відбувається. Але, слава Богу, все добре, дитина є здорова, дружина здорова.
І я дуже-дуже дякую Юрію Миколайовичу і Мар'яні Євгенівні за те, що вони допомогли мені з цього, як то з Божою поміччю, все благополучна операція, і дякую їм, що є в нас така донечка Катруся. І я всім-всім рекомендую Мар'яну Євгенівну і Юрія Миколайовича. Дуже-дуже хороших спеціалістів.
Медики Івано-Франківського обласного перинатального центру наголошують, що кожна жінка повинна дбати про себе та закликають ставати на облік центри планування сім'ї, адже так ви та ваш малюк будете в гарантованій безпеці.
Ця пацієнтка, яка от нам без сумніву дякує, ми вдячні їй, що вона до нас прийшла. Ясне діло, що любі медичні завдання, які виникають у нас, ми будемо вирішувати. У нас є фахові лікарі, фахові анестезіологи, фахові гінекологи-оператори, і без сумніву не стоїть питання оператора. У нас працює команда.
Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.